Не вистачає дотики, вже спів. Я в серці губи, серце каже так.
Свято краси, музики та мистецтва. У День Святого Миколая у Львові відбулась масштабна подія Fashion Model Event, яка об'єднала модні бренди, дизайнерів, бізнеси та артистів, щоб представити нові колекції одягу та допомогти дітям з різних куточків України проявити себе і підтримати у кар'єрному зростанні.
Ми це вже не вперше робимо, це вже, мабуть, років п'ять. Вже важко навіть порахувати, який за рахунком цей показ, хоча колись порахую. Ми, я займаюся ще модельними школами, так, зі своїми колегами. Ось, і виникла така ідея, коли діти займаються в модельних школах, їм хочеться вийти на сцену і проявитись. Для цього ми робимо такі заходи, куди з'їжджаються діти з цілої України, представляють різні бренди і мають змогу вийти на сцену, отримати задоволення і проявити себе.
Мені дуже подобається. Я тут в цьому закладі вже третій раз виступати буду. Мені дуже подобається моя сукня. Вона дуже така файна, і вона як наречена.
На захід завітали діти із громадської організації В П О України, які дефілювали у сукнях від української дизайнерки Тетяни Гарматюк. Такі події надзвичайно важливі для їхньої адаптації внаслідок російсько-української війни, розповідає представник організації Андрій Зайченко.
Такі дані заходи – це дуже круто, тому що діти отримують якийсь кайф, класно, дуже багато знайомств. І ми, як від своєї організації, ми займаємося внутрішньо переміщеними особами. Це люди із Луганщини, із Донеччини, із Харківщини, Запоріжжя. І ці діти приїхали в Львів, дякую львів'янам, місту, громаді всі, що прийняли, і вони в цьому місці як адаптуються. Адаптуються в громаду, і це дуже класно, тому що вони прийшли на захід, вони що, в шоці, в них очі як в захваті від цього всього.
На створення суконь дизайнерка надихалась українською лялькою-мотанкою, адже вона є частиною наших традицій, культури та спадщини, розповідає Тетяна Гарматюк.
Надихалася лялькою-мотанкою, яка є символом України, українським символом, верніше, не просто лялька, так, а оберіг для сім'ї, для дитини. Цим і надихалася. Надихалася вірою в свій народ, в свою країну, тому що це болить, це треба розвивати, це треба підтримувати. Насправді дітки, вони не професійні. Ті ж дітки, що в мене виходили, та, вони не професійні моделі. Це просто дітки, сьогодні таке свято, та, Святого Миколая. Це для них маленький такий подарунок від мого бренду і організаторів, я їм дуже дякую, щоб в них відбулося справжнє казкове, таке, да, такий казковий настрій в них був, казкове свято.
На подію завітала почесний консул Казахстану на заході України та вручила подарунки для дітей – казахські казки, перекладені українською мовою на знак підтримки та солідарності з нашим народом.
Для мене дуже важливо, чим по більшій аудиторії і діток, і дорослих Показати єдність і відношення казахського народу до українського. Ми будемо діткам дарувати подарунки, в яких будуть казахські казки, де письменниці з Казахстану на українській мові видали для дітей України, для українських діток. Вони саме навіть отим дитячим хочуть показати е, свою єдність з нами.
Для того, щоб підтримати організаторів заходу фінансово, до події долучилися бізнеси. В такий непростий час важливо бути дотичними до просування української моди, культури, мистецтва, поділилась із нами представниця готелів «Фоміч Груп».
Фомич Груп завжди підтримує подібні заходи, адже вони наповнюють наше дитинство наших дітей радістю, позитивними емоціями. Їхні очі сяють, і це наповнює нас як батьків, це наповнює нас як партнерів і дає отой стимул завжди вдосконалюватись і рухатись далі.
Наступного року Fashion Model Event стане ще масштабнішим, щоб українські бренди і юних моделей побачили далеко за межами країни. Адже саме такі заходи відкривають для дітей та юнацтва нові можливості для професійного зростання. Каріна Дарвай, Олег Возний, телеканал ен те а.